Уряд опублікував ухвалу, яка дозволяє українським морякам перетинати кордон. При цьому термін перебування поза Україною обмежений терміном дії контракту. Виділено окремі категорії чоловіків, які мають право покидати межі України, розповідає адвокатка Ірина Торорич.
Стосовно відповідної категорії чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти, які? Перше, це курсанти вузів морських, друге, це ті моряки, які працюють в, скажімо так, не в портах України, а які супроводжують якийсь вантаж до портів України і з портів. Тобто, як зараз це відбувається, зернові ось ці угоди.
Також в переліку постанови Кабміну передбачений дозвіл виїзду за кордон для моряків, які працюють на іноземні компанії.
Взагалі моряки, які мають право працювати не тільки от до і з портів України, а ще і далі. Тобто всі загалом моряки.
Для виїзду за кордон морякам необхідно мати ряд документів, різних для кожної категорії. Курсантам, які збираються проходити практику на іноземних суднах, знадобиться відповідна довідка, підтвердження від вищого навчального закладу. А вже працюючим морякам для перетину кордону потрібен інший пакет документів.
Якщо це стосується інших моряків, інших двох категорій, другої та третьої, це обов'язково перевірені документи і там вони називаються перевірені легалізовані документи, тобто підтвердження кваліфікації з адміністрації судноплавства.
Також всім категоріям для перетину кордону обов'язково треба мати паспорт моряка та облікові документи з військкомату.
Треба такому моряку звернутися із заявою для того, щоб йому видали таку довідку. Але там не зазначений строк, у який такий військкомат, центр комплектування має надати. Я читала думку різних експертів, навіть когось з профспілкового комітету моряків, і хтось вважає і трактує зміни до цієї постанови таким чином, що саме протягом семи днів. Ні. Там зазначено, що протягом семи днів ця особа, військовозобов'язана, має право звернутися, там навіть не право, а обов'язок звернутися до такого центру комплектування.
В експертній спільноті зазначають, що дозвіл для моряків виїжджати за кордон може мати значний позитивний вплив на національну економіку. Але підкреслюють, що механізм має бути повністю прозорим і зрозумілим, щоб Україна не втратила імідж морської держави.